Всіх вітаю! У мене сьогодні знову посудка. Така, бачите, <laughs> різнокольорова практично вся. Тому давайте будемо роздивлятися. Ця вся посудка продається. З чого ми розпочнемо? Давайте почнемо з такої чарівної вазочки. Ця вазочка може слугувати як підсвічником, тому що вона невеличка, але вони зараз дуже популярні, такі вазочки, і їх скупляють, я бачу, і по групах, і скрізь їх купляють. Це якийсь, не знаю, хто виробник, але знаю, що дуже ціниться оце таке скло. У мене одна вона така вазочка. Поки що я її придбала на барахолці. В діаметрі вона невеличка, всього-навсього 10 см і 6 см вона висотою. Така вазочка, я вже казала, можна використовувати як для свічки, як підсвічник, а також можна використовувати для якоїсь ікри. Бачите, вона невеличка. Також можна покласти там будь-що, горішки якісь чи що. Невеличка така вазочка, і вона буде коштувати 80 гривень. Така красуня. Так. Далі у мене є дві ось такі креманки. Бачите, який колір тут цікавий. Вони доволі таки об'ємненькі такі. Тут ось внизу скло матове, або матове, або навіть таке, знаєте, як оксамитове, таке відчуття. А тут вона прозора. От в такому цікавому кольорі. Креманочки 11 см в діаметрі, правильно ж? Ну, вже близько 12, майже 12 см в діаметрі. І висотою вони 8 сантиметрів. Такі вони, бачите, глибоченькі. Ось така ніжечка, вони такі гарно, гарно стоять. І також можна використовувати для якогось джему, меду, ну, за бажанням. Отакі дві красуні. Також можна і ікру якусь класти для сервіровки столу. Вони всі ціленькі, в абсолютно гарному стані такому, ніде немає ні сколів, ні тріщин. І такі креманочки будуть по 80 гривень.
Так, як же ж так розмістити? Ось у мене така кришталева вазочка, вона доволі старенька, ця вазочка, але вона невеличка. Така красуня. От, ще й не вимила її до пуття. Ну, знаєте, як з барахолки речі. Дзвенить, не взяла ніякої палички, щоб провірити дзвін, але і так зрозуміло. Вона вся ціленька, без сколів, без тріщин, практично в новому стані. 22 см вона має висоти і 8, ну десь до 9 см вона в діаметрі. Ось така красунечка. Вона буде коштувати 150 гривень. Така, ну, не зовсім мініатюрка, але така дуже симпатична, тендітна така вазочка. Так, далі в мене є ось такий глечик. Це глечики старенькі, я їх пам'ятаю ще з свого дитинства, що вони були, тому вони дуже старенькі. Цим глечикам уже років 50 добрих, а то може і більше. Ось у мене є отакий один. Також я не дуже його тут вимила, тут щіточкою треба повимивати, або просто не треба ніякої щіточки. <coughs> Вибачте, залить кисневим порошком. Ну, я цього не робила, просто помила під краном та й все. Весь він цілесенький, без сколів, без тріщин. Ось дзвенить. Об'ємом він десь на літру. На літру, да, гарна літра така тут поміститься. Висота його 20 см по крайній точці. Ну, не знаю, мірять вам ширину чи не мірять, тут немає сенсу ніякого. Ось такий глечик. І коштуватиме такий глечик 150 гривень. Бачите, вони бувають такі різний розкрас мають. Це гутна техніка, тобто скло, бачите, воно в різних кольорах і видувалося воно одночасно. От така краса. Ну, раніше, хто пам'ятає, та пам'ятають усі, я думаю, таких речей було багато і різні відтінки, ну, краса. Краса неймовірна. Так.
Я колись мріяла зібрати якусь певну колекцію з отаких, саме отакого гутного скла предметів і виставити. Ну, сильно багато у мене мрій, <laughs> те хочу колекціонувати, те колекціонувати. Ну, так якось. Так, маю отаку цукерничку або салатник, хто як назве і хто як використає. Такої вона овальної форми, бачите, ладья ще називають. Це кришталь. Це кришталь. Довжину вона має 22 см і ширина 12,5 см. Вона доволі таки важка. От, ну, звичайно, не геть зовсім вона вимита, так як помила, як могла. От, вся вона не має жодного скола, жодної тріщини, вся вона цілесенька, <clears throat> вся в гарному стані. Ось так роздивляюся, ще сама себе перепровіряю. Тут ось є якась така ніби у самому тісті, ніби така волосинка. Ну, вона навіть ось тако відчувається, ніби наплавлене щось трішки. От, ну, звичайно, що це, мабуть, воно робилося форма під пресом, тому так. Є деякі воно там бульбашки всередині у самому склі, в самому кришталі. Тут ось алмазна нарізка є. Сама по собі річ дуже гарна. І така цукерничка буде коштувати 120 гривень. Так, ну і хочу вам показати залишки з попередніх оглядів. У мене залишилися ось такі три оселедниці блакитного кольору. Вони в ідеальному стані. Бачите, там внизу рибки намальовані, але вони намальовані із зверху, не з середини. Ось такі гарнющі. Гарнющі, гарнющі такі оселедниці. Такі оселедниці коштують по 80 гривень. Три у мене блакитні залишилося. І дві ось такі зелені. Зелені вони інші. Також вони всі в гарному стані, цілесенькі. Вони інші, тут просто є смужечки такі рельєфні понизу. От, а рибок немає. Ну, такі. Для сервіровки столу. У кого є такі зелені предмети, я зазвичай рідко користуюсь, в мене в основному такі прозорі.
скляні вироби. Ну, то я так в основному користуюсь прозорими. Ну, зараз уже так вам скажу, що ми практично, ну, якось так. Але все буде добре, буде у нас мир, буде у нас перемога і ми будемо користуватися усім, будемо насолоджуватись життям. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого, добра. До речі, в цьому відео хочу зробити такий коротенький анонс. Я на протязі дня хочу виставити текстиль. Я отримала сьогодні посилочку ще від однієї паняночки. І ці речі вона робила своїми руками. Тому ціни, які там будуть написані, то людина, вона цим займається, вона продає, і то людина за ті гроші продає, вона знає, як, ну, які ціни. От, все новеньке. Я вам буду виставляти, буду показувати, кого ж зацікавить. Текстиль в основному там і так трішки натякну вам, там і на табуретки. Я сама ще всього не роздивилася, я лише, ну, так поверхово прочитала лист. От, тому якісь і органайзери цікаві там, ну, побачите. Кому цікаво, все побачите. Тому запрошую вас відвідати мій канал «Посудна крамничка». На протязі дня, я думаю, десь через годинку я вам його запишу і покажу. Всім вам щиро дякую, всім до зустрічі, всіх обняла!